Сьогодні був особливий день – день фотографа. Маленька Аня з її яскравими очима та великою посмішкою отримала свою першу камеру. «Тепер я справжній фотограф!» – вигукнула вона. Її дядько Богдан, який був сам відомим фотографом, лагідно посміхнувся. Фотограф – це не просто той, хто натискає кнопку, Аню. Це той, хто бачить світ по-особливому і розповідає історії без слів, пояснив він. Аня вирішила почати з руху. Вона побачила пухнастика, маленьке цуценя, що весело ганялось за метеликом. Клац, клац, спробувала Аня. Але пухнастик був надто швидким для її першого кадру. Потім вона помітила сором'язливу квітку, яка ховалася за великим листком. Може, вона позуватиме, подумала Аня. Вона обережно наблизилася, щоб не злякати її. Аня зітхнула. Здавалося, що зробити ідеальне фото було дуже складно, ніж вона думала. Вона сіла на лавку, трохи засмучена, дивлячись на свою камеру. Дядько Богдан підійшов до неї. Не засмучуйся, Аню. Фотографія – це про те, щоб помічати маленькі дива навколо. Шукай історії, які хочеш розповісти, порадив він. Аня підняла голову і побачила, як її друзі Максим і Софія весело граються в пісочниці, будують замок. Їхні обличчя сяяли від радості. Клац! Аня швидко зробила фото. Потім вона побачила, як Софія допомагає Максиму підняти відро, яке він перекинув. Це був момент доброти та дружби. Клац, клац! Аня зробила ще одне фото, відчуваючи тепло в серці.
Аня зрозуміла, що фотограф – це той, хто не лише бачить, а й і відчуває. Той, хто ловить не просто картинку, а емоцію, історію, мить. Її камера стала чарівним інструментом для розповіді. Коли Аня показала своє фото дядькові Богдану, він широко посміхнувся. «Ти стала справжнім фотографом, Аню. Ти навчилася бачити серцем», – сказав він. Аня була найщасливішою фотографкою у день фотографа.